Сьогодні я розповім про дуже відомого актора, в житті якого Україна та українці зіграли вирішальну роль. Да. Даже від власних дітей та дружини довго-довго ховав правду про власний рід, бо то було моторошно, бо то було страшно за те, що у тебе такі родичі могли позбавити всього в радянські часи, так воно і було, можливості працювати на добре ім'я. Я розповідаю зараз про Інокентія Смоктуновського. Зірка, ну, ті, хто з Радянського Союзу його знає, зірка Раз- е, е, Рязановської стрічки «Берегись автомобіля». Така, знаєте, радянська чорно-біла трагікомедія, знята в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. А, до речі, пам'ятаєте, а, ну, без Одеси ж нікуди, як я завжди кажу, там були зйомки такого самодіяльного театру, в котором головні герої репетирували того Гамлета. Так от, сама а, м, будівля, це знімали, у, ну, її знімали в двох, в двох місцях. А, <laughs> в Москві і в нашій сонячній Одесі. Москва — це було то, що внутрі театра, а от вхід, такі дуже-дуже знайомі е, сходи, це було вже в Одесі, на перехресті вулиць Жуковського та Екатерининської. Е, м, По інформації самої зйомочної групи, там була колись розміщена телефонна станція. Да, отакі примітні сходи. Але вертаємося до Смоктуновського. От я відволікаюся, да, коли вам розповідаю. Він іноді згадував своїх предків. А, ну, так все було розмито в його спогадах, і він не дуже любив е, про це згадувати. А, знаєте, навіть є їх в їх родині версія, що Смоктунович, та, це його, ну, а, ну, справжнє прізвище Смоктунович, що вони проходять м, з давнього роду волинських шляхтичів і були заслані в Сибір за участь в тисяча вісімсот шістдесят третьому року в повстанні. А, до речі, а, волинські шляхтичі – це з Рівненщини. А от про повстання це об'єдналися, ви не повірите, об'єдналися поляки, українці, литовці, білоруси. І таке воно було саме найбільше повстання, що знайшло підтримку, да, во всьому народі, так сказати. І для чого е, це повстання е, було? Для того ж, щоб здобути національну незалежність і відновити державність.
До речі, оця шляхта Смоктуновського з Рівненщини була вся загалом. Діди, баби, брати, сестри, всіх зібрали і у Сибір. Ну, так імперія боролась з інакомислієм. Так от, предки Смоктуновського, вони от і були з тих людей, які проти імперії поперли. Але це по одній гілці, а була ще й друга гілця по материнській лінії. Ой, там були, да, там були репресії. А, дід актора, його звали Акім Махньов, був засуджений а, орготділ О Г П У радянського засудив його за, увагу, контрреволюційну повстанчеську діяльність, да, і дали срок десять год ісправительного того табору, ісправительно-трудових, да, таборів. Його називали одним з керівників та він надихав на антирадянську а, оту діяльність. От даже кішка прийшла послухати, як я вам розповідаю. Так отож, він вів агітацію серед селян проти отого, коли хліб забирали. Да. А, здається мені, що там українська кров також була. І він закликав його дід непокори радянській владі на селі. Він зривав збори, готував замахи на оцих активістів, стукачей, які казали, в тому в той хаті є хліб. Отакий був, був дід. Тато актора Михаїл, він також був засуджений. Його назвали кулаком, що він спекулянт. Люди писали, з самого села люди писали, що це неправда в радянські оці е, управління, але хто ж до цього дослухався? І Інокентій, який уже у родичі виховувався, він змінив прізвище Смоктунович, сказав, що він з Білорусі, стер з пам'яті шляхетне коріння і став Смоктуновським. І все життя він дуже обожнював Україну і Київ, тому що кров людська не водиться, і українська кров знає собі знати. Всі його родичі і по папиної, по татовій лінії, по матусиної, вони були бунтарями. І родичі казали, що Смоктуновський, сам актер, дуже схож на отца. Тут був такий величезний, сильний. До речі, зріст Смоктуновського сто вісімдесят шість сантиметрів, висока людина. Так от, Друга світова війна, тато прийшов з таборів, його сразу призвали до армії, він загинув. І призвали уже самого Інокентія Смоктуновського. Він опинився в полоні.
А в радянські часи це ганьба, зрада. До речі, Смоктуновський захищав наш Київ від фашистів. Але полон. Там було важко. Колону військовополонених фашисти гнали по дорозі біля Кам'янець-Подільську. І Смоктуновський попрохав свого конвоїра попити води з е, якоїсь річки замерзшої. Конвоїр дозволив, але поки Інокентій пив, стоячи на колінах, колона рушила. І конвоїр, який шукав під мостом отого полоненого, що він відпустив, він там підслизнувся, впав, а колона вже уходила, і конвоїр там матюкнувся і побіжав здоганяти ту колону, да, махнувши рукою на втікача. А Смоктуновський аж не повірив, що таке може бути. І що він зробив? Він, тіряючи свідомість, доповз до першої української хати і постучався. Війна, кругом фашисти. А його прийняли. Українці його прийняли. Перша ж хата. Прості українці місяць годували, лікували, ховали, ризикуючи власним життям. А потім Смоктуновський знайшов можливість і доєднався до радянської армії, яка воювала з фашистами. І він дійшов до Берліну. Нагорода за відвагу. І до кінця власного життя Інокентій Смоктуновський підтримував зв'язок з Україною і от з тими українцями, і з їх родичами, які врятували йому життя. А за те, що він був у полоні цілих тридцять діб, да, радянська влада заборонила йому проживати в великих містах. А він хотів грати. Да, і він став актером Норільського театру. Це потім буде слава, Гамлет, який він виконував. Це потім він стане відомою зіркою Рязановської комедії, але до кінця життя в ньому буде жити страх, що хтось узнає, що його предки завжди були вільними і за це воювали, вільними від імперії, від радянщини. А радянщина, суспільно давлячи на людей, вибила со Смоктуновського всю гордість за рідну, шляхетну, а може й українську кров. До чого я сьогодні це так довго розповідала? Як приклад, що може зробити держава з людиною, у якого весь рід і по татовій лінії, і по маминою вільні люди. Я це розповіла як приклад, що може бути з людиною, яка вдячна все життя українцям, які врятували йому життя, ризикуючи власним, ризикуючи всій родиною.
І як приклад, як зараз хуйно, хуйло той власною пропагандою, діями вбиває нас, українцям, і хто живе на українській землі, і своєю пропагандою вбиває все добре в, в своєму многонаціональному народі. Але якщо ви відкриєте любе е, місто біля Москви, в національному складі українці будуть стояти на другому і на третьому місці. Є про що подумати.